Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні робимо бутербродне масло з ікрою. Ікра у мене салаки. Якщо дивилися попереднє відео, то ви бачили, що я робила шпроти із салаки в автоклаві. Рибки була велика кількість, і з тої рибки я зібрала двісті дев'яносто грам ікри. На ці двісті дев'яносто грам, як то кажуть, рецепт просто на одне око. Зажмурюєш і все. Дві чайні ложки солі дала, одну чайну ложку цукру і дві-три чайні ложки олії лийнула. Постояла у мене вже вона дві доби. Вона і через добу вже була готова, але ну, просто не було ще потреби готувати. Крім того, нам знадобиться вершкове масло. Вершкове масло можна додавати, за вашим бажанням, звісно, від співвідношення один до одного, скільки у вас масла, стільки ікри, до один до двох. Тобто масло в два рази менше. Сіль, перець, звісно, і можете так на цьому все і лишити, а можете ще додати білкову масу. Ну, білкова маса це, ну, наприклад, на виробництві додається із кріля якогось перемеленого, тощо, ще якісь інші наповнювачі. А я візьму просто от яйця відварні. Все. Це все разом перемішуємо, от вам і все масло. Теж зараз вас до, ближче до себе закличу, ось, і зробимо з вами масло. Так, найперше натремо яйця. Так, там чи там на дрібну тертку. Сюди ви також можете додати і цибулю зелену чи ріпчату, оливки, ну, будь-що. Майонезу для ніжності, хто що полюбляє. От. Я не додаю цибулю, бо думаю, щоб там надовше, хоча де там надовше цієї смакоти вистачить. <laughs> Так, щоб краще перемішати, я візьму більшу. Не знала, як поміститися з цим всім. Для однорідності маси, якщо ви таке полюбляєте, можете ще блендером перебити. Масло, звісно, що вже розм'якшене. Я взяла тут двісті дев'яносто грам, то ну, я десь сто сорок, ну, як то кажуть, на око. Ну, десь там від пачки відколупала, як то кажуть. От. Певно, візьму ложку. Так вона спресувалася. Я вам скажу, що ця ікра така виходить, що, ну, звісно, з червоною воно не позмагається, але, але, але. Можна її також просто на бутерброди використовувати. Ну, ікра так стала тверденькою, не хочу блендер виймати. Зараз сюди нести. То так ложечкою трошки її приходиться розминати.
Дашуля, ти дегустатор будеш? То тут підписники питають, де це ти поділася? Чого ти мамі не допомагаєш? Так, спробуємо, як буде до солі. І от знаєте що? Мені сюди трошки майонезу хочеться. Але майонез я дам покупний. Я навіть коли фарширую яйця, то не лише вершкове масло, майонез ще даю. От, ну, так мені хочеться. Не розбивається ікра. Таки прийдеться сунути сюди блендер. Так що одну секунду. Так, отже, експериментуємо просто на ходу. Даю ще майонезу. Відразу я вже чула, що там солі мало, підсолюємо і приперчуємо. Все, на оце все зараз блендером. Да, Дашуль? Ну, ось і все. Як бачите, тут все показую реально. <laughs> Збиралась робити без майонезу. Ну, трошечки щось не вистачає в смаку. Все. Значить, побігли, додаємо ще те. Зараз ще ретельно перемішаю. Все, це просто смакота. Неймовірно. Хоч просто на бутерброд, хоч на такі тарталетки до столу. Я перед цим виставлю шоц, побачите, який у нас такий закусочний святковий стіл для гостей я підготувала. Ну, а що вже говорити про ціну і кількість продукту, яка вийшла, я думаю, ви самі розумієте, що ви не просто зекономили десь там в два рази, а я думаю, що і в чотири рази зекономили, скільки коштує ікорне масло в магазині і за скільки ви можете його приготувати самі. Тож, експериментуйте. Чекаю вас в наступних відео. Дякую за перегляд. До зустрічі. До побачення.